Щорічно Ржищівський професійний ліцей організовує дні відкритих дверей для учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Майбутні студенти отримують інформацію про особливості вступу, знайомляться з викладачами, спілкуються зі студентами, оцінюють переваги навчального закладу, мають можливість побувати у майстернях, кабінетах та гуртожитках. Вибір учбового закладу – дуже відповідальне завдання. Важливо не помилитися зі спеціальністю та місцем навчання, адже від цього залежить не тільки рівень освіти, а й успішність майбутнього спеціаліста. Для того, щоб допомогти учням із вибором майбутньої професії, Ржищівський професійний ліцей відкрив свої двері усім бажаючим дев'ятого квітня. За традицією, цього дня тут зібралося багато учнів загальноосвітніх шкіл міста Ржищів та Кагарлик, а також шкіл Кагарлицького району. До учнів загальноосвітніх шкіл, майбутніх абітурієнтів, звертається директор ліцею Віктор Гордієнко.
Такого прекрасного сонячного дня я ще більше впевнився в тому, що ми готові готувати кваліфіковані кадри. І хай щороку приходять до нас майбутні механізатори, водії, слюсарі з ремонту автомобілів, кухарі, офіціанти. Адже створити своїми руками щось, чи каравай, чи відремонтувати автомобіль – це прекрасно. Бажаю всі, всім молоді зробити правильний вибір.
Ліцей забезпечує реалізацію потреб громадян у професійно-технічній освіті та дає можливість оволодіти робітничими професіями, що є актуальними на сьогоднішньому ринку праці. На базі неповної загальної середньої освіти протягом трьох років учні можуть здобути професії тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар з ремонту машин і устаткування, водій автотранспортних засобів, кухар-кондитер та кухар-офіціант. На базі повної загальної середньої освіти тут навчають протягом півтора року кухарів та протягом одного року слюсарів із ремонту автомобілів і водіїв автотранспортних засобів категорії С. Протягом навчання найактивніші та найзавзятіші студенти за бажанням мають можливість здобути не одну, а одразу декілька професій, додатково відвідавши платні курси.
Тож, крім основної спеціальності, у стінах ліцею учні можуть отримати професію офіціанта, кондитера, бджоляра, оператора з комп'ютерного набору, водія автотранспортних засобів категорії А, Б, С, тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва та слюсаря з ремонту автомобілів. На дні відкритих дверей учні мали можливість не лише ознайомитися з матеріально-технічною базою закладу, а й на власні очі переконатися, що тут готують спеціалістів дійсно вищого класу. Про це свідчить дивовижна виставка робіт студентів кулінарного і кондитерського відділень. Своїми кулінарними шедеврами учні продемонстрували справжній професіоналізм і майстерність. Адже страву потрібно вміти не тільки гарно приготувати, а й відповідно подати, щоб вона мала презентабельний вигляд. Остаточно у цьому можна було переконатися, відвідавши дивовижну виставку офіціантів, що продемонстрували вишукані варіанти сервірування столу та оформлення бенкетів. Бажаючі мали можливість спробувати смачні страви, приготовані учнями, пройти майстер-класи у найкращих із них та взяти собі на замітку пару ідей для оформлення святкового столу удома. Цього дня майбутні водії мали можливість познайомитися з викладачами теоретичного і практичного курсу, оглянути навчальну техніку та навіть пройти інструктаж із водіння. Найбільше зацікавили хлопців мотоцикли, картинг та навчальна лабораторія будови автомобілів, облаштована тренажерами для відпрацювання нормативів, комп'ютерами, елементами частин автомобілів, різноманітними наглядними макетами та діючими стендами. Серед гостей, як завжди, виявилося чимало бажаючих спробувати свої сили на тренажерах та скласти іспити з Пе Де Ер. Викладачі ліцею називають лабораторію дітищем одного із викладачів спецпредметів Володимира Кокоші, що працює тут із початку заснування ліцею та повністю віддається учням і своїй улюбленій справі. Розкажіть, будь ласка, про роботу лабораторії.
Значить, лабораторія створювалася на протязі років п'ятнадцяти, мабуть, не менше. Так? Затрачено багато матеріальних, матеріальних засобів і, і, скажімо, фізичної праці прикладено чимало. Ну, на сьогоднішній день ми в області займаємо перше місце. Відповідно, кабінет Пе Де Ер створено тут же, займає в області друге місце. Ну, продовжуємо, продовжуємо удосконалювати матеріальну базу, так як, так як життя заставляє це робити. І от, наприклад, приклад вам цього.
На столах розташовані макети перехресть, макети населених пунктів, де учні можуть відповідно поглибити свої знання по правилах дорожнього руху.
У ліцеї працює чудовий досвідчений колектив у складі тридцяти восьми викладачів, з них один заслужений працівник освіти України, сімнадцять спеціалістів вищої категорії, шість старших викладачів та шістнадцять майстрів виробничого навчання. Усі студенти отримують стипендію у розмірі двісті сімдесят гривень, забезпечені триразовим харчуванням за символічну плату всього п'ятдесят гривень на місяць, та мають можливість проживати у гуртожитках, де створені умови наближені до домашніх. Є кімнати відпочинку та самопідготовки, місця для приготування їжі та душові. Училище пропонує учням не лише гідний рівень освіти, а й досить цікаве дозвілля. На базі закладу працюють різноманітні предметні гуртки, гурток з гончарства, картингу, вокалу, журналістики та інші. Всього їх близько десяти. Учні беруть участь у всіх міських заходах та конкурсах. Жодне календарне свято та професійне свято не проходить повз увагу ліцеїстів. У вечірній час, крім гуртків, для студентів проводяться дискотеки. Ліцей також має власний музей, яким завідує почесний житель міста Ржищів, голова міської спілки воїнів-інтернаціоналістів Василь Тугай. Саме він провів гостям екскурсію по кімнаті бойової і трудової слави, де розміщені експонати та фотодокументи учасників бойових дій часів Великої Вітчизняної, Афганської війни і післявоєнних збройних конфліктів. Справжньою родзинкою свята став спеціально запрошений гість, шеф-кухар київського ресторану іспанської кухні. За версією журналу «Фокус», один із десяти кращих шеф-кухарів України Фернандо Мельчора, який провів майстер-клас, а по закінченню ознайомлюючої програми пригостив усіх присутніх справжньою іспанською паелью.
Випускники Ржищівського професійного ліцею працюють у багатьох відомих ресторанах Київщини та престижних агрофірмах. Найсумлінніші з них стають справжніми професіоналами своєї справи. Викладацький колектив, звичайно ж, пам'ятає своїх учнів та пишається найуспішнішими. Маючи нагоду, Віктор Гордієнко звертається до випускників ліцею.
Я хотів би передати вітання нашим випускникам, які працюють на Кагарличчині, адже вони сьогодні у всіх сільськогосподарських підприємствах, у всіх закладах громадського харчування. Вони є сьогодні основою нашого району. Механізатори, ще раз повторюсь, водії, слюсарі, кухарі. Передаю вам вітання, так як маю таке право, бо працюю тут уже двадцять сім років.
Сьогодні перед майбутніми студентами стоїть величезний вибір навчальних закладів. Якому ж із них віддати перевагу – питання, яке, напевне, бентежить усіх старшокласників. Але насправді це не так складно. Потрібно лише ретельно вивчити всі за і проти. Таку можливість сьогодні дають майже всі навчальні заклади. Тому, шановні старшокласники, озброюйтесь терпінням і вирушайте у пошуки свого майбутнього.